Самий величезний величезний привіт, я вас вітаю в магазині Копійочка. Сьогодні дуже-дуже багато різних акцій, подивимося, що зі знижками. Акції тривають до кінця тижня, тобто до 28 чи до 26, зараз я подивлюсь. До 26 включно, до 26 включно січня, ну, до кінця тижня. Дякую вам за перегляди, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Бачу, що дуже багато цінників, бачу, що поки товари зі знижкою 50%, це вже добре. Добре, давайте по черзі роздивимось. Так, ну тут бачу іграшок багато різних зі знижкою 50%. Знову гучно грає музика. Ось такі динозаври по 45 та по 50 гривень зі знижкою набори. Як він називається? Ксилофон. <laughs> Також знижка 50%, 65 гривень. Ось такий набір погремушок 45 гривень для малечі. Ось такі можна придбати за 25. До речі, зараз в магазині Копійочка акція. Зроби покупку на суму від 199 гривень. Оформи картку лояльності, дістати папірець і ви виграєте щось. Забирай приз, який витягнув на папірці. Хай щастить. Знижка 30% на вологий туалетний папір, 40 штук, 25 гривень. Великий паперовий рушник 130 гривень. А тут два шари, 500 відривів. Ну, ці завжди в акції, ще така хороша ціна, 33 гривні серветки, 150 штук, двошарові в картонній упаковці. Ось такі можна придбати хустинки паперові за 20 гривень, тут 10 упаковок. В одній упаковочці 8 штучок. Аріель Екстра 10 капсул, 210 гривень, заокруглюйте копійки до більшого. А знижка 40% на персіл, 230 гривень, 13 штук. Порошок Гала вагою кіло 800, 200 гривень. Порошок Чисте чудо універсальний, 3 кг, 125 гривень. Порошок Зося Колор 2 2400 вагою, 130 гривень. Порошок Тайд, так, 2100, 250 гривень. Вибачаюсь, музика, як завжди, грає дуже голосно в магазині Копійочка. Гала автомат 300 грамів, 40 гривень. Зося порошок для ручного прання 28 гривень. А ось Чисте чудо 350 грамів для ручного прання універсальний лише 20 гривень. І знову зверніть увагу на Аріель та Тайд гель для прання, там йде літр для кольорових речей. Аріель 178 гривень та Тайд 160.
Знижка також на Перволь 30%. За цей засіб я не знаю, для прання 3 літри 200 гривень. Капсули для прання Зося універсальні та для кольорових речей 80 гривень 12 штук. Капсули для прання дитячих речей 12 штук уті-путі 100 гривень. В акції можна придбати Сілан, кондиціонер для білизни 100 гривень 800 та 770 мл. А ось такий великий Лінор, тут об'єм літр 600, 175 гривень. А зі знижкою Савекс, Романтік та Містік по 80 гривень 800 мл. А найдешевший ось цей Дукс, тут літр ополіскувача 40 гривень. А в акції Фейрі для миття посуду півлітровий 70 гривень. Можна придбати ось такий Онікс за 25 гривень, також півлітри. Літрове чисте чудо для миття посуду 25 гривень. Для миття дитячого посуду 500 мл 23 гривні. Порошок для чищення 500 грамів Зося 25 гривень. Спрей для кухні чисте чудо 500 грамів 33 гривні зі знижкою. Господинки, зверніть увагу на ось цей засіб Шантеклер, дуже хороший. Дуже хороший спрей. Оцей. Також напишіть в коментарях, хто вже його купував, тому що ми тут з вами ж ділимося найкращими товарами, дійсно хороший. Зараз він зі знижкою 125 гривень. Пергамент хата багата, 10 аркушів, 20 гривень. 5 метрів пергамент від Файно, 48 гривень. В акції тверде мило Дуру, два аромати в акції зі знижкою 24 гривні. А ось таке тверде мило Натурел 350 грамів, зараз 55 гривень. До речі, факс також зараз в акції. І також два аромати в наявності. Хочеш поставити гарно і красиво. Дивіться, можна придбати ще ось така мозаїка. Тверде мило, тут 4 шматочки по 70 грамів, 40 гривень та 33. За це мило я вже вам показував та розказував. Ось таке зараз можна придбати за 38 гривень колагенове. І є пакування з 4 штук 75 гривень. Маква запаска. Ось така запаска мило по 30 гривень, є декілька ароматів. Зі знижкою рідке мило, молоко з медом 330 мл 28 гривень. Знижка 50% на крем-гель алої 120 мл 50 гривень. Натурель, як правильно, Натурель. 300 штук ватні палички 30 гривень.
Знижка 50% на тканові маски для обличчя по 18 гривень. Дивіться, які цікаві я знайшов щітки для волосся. Вони розкладаються із люстерком по 48 гривень. Кольори в асортименті.
35 літрів
Ось такі гребінці по 80 гривень, щітка для волосся. Такі також зараз зі знижкою 63 гривні. Ну, це можна сказати такі дорожні. Також з люстерком закриваються 55 гривень. Дуже цікавий ось такий короб-органайзер. Дивіться, тут такі кишеньки можна помістити. Дрібнички якісь, ціна 75 гривень. Нові рушники по 130 гривень. Дивіться, кольори в асортименті, ось така вишивка. А я ще знайшов ось такий, теж дуже цікавий, 100 гривень. Серветки кухонні, написано серветка прикольна.
Засіб для миття посуду 100 січня.
Так, ось такі кухонні рушнички, також в різних кольорах, 40 гривень. Ще знайшов цікаві, також різна кольорова гама, 80 гривень. А ось такі зараз в акції, як говорять, вафельні, да? Кухонні. Ціна 60 гривень. Дивіться, теж новинка в магазині Копійочка. Це такий великий рушник. Ціна 230 гривень, банний, 1,40 м на 70. Миски пластикові для салату, знижка 40%, 25 гривень на літр 800. Скло кераміка, салатник 55 гривень. Так, ось такий також зі знижкою 55 гривень. І трішки менші по 50 гривень, знижка 30%. Тарілка кольорова по 40 гривень. Знижка зараз 50 гривень, ось така. Я ще знайшов ось таку глибоку, зараз також проскануємо ціну. Це така вже бульйонниця, не знаю, де тут штрих-код, тільки що бачив, тримав. А, ось він. Ціна такої, а вона без знижки, салатник. Хочу вам показати новинку, ось така чашка із сердечком блакитна, 130 гривень. А ось такі зараз можна зі знижкою придбати 48.
Нові акції в Копійочка.
Шкарпетки жіночі, знижка 50%, були по 40, тут ціна 40 стоїть, а зараз по 20. До речі, це новинка, таких ще не було. Невеличкі горнятка, чашки керамічні 240 мл, 30 гривень. Такі також по 30 гривень, трішки світліші ще є.
Так, тут у нас чоловіча білизна. Можна вибрати розмір, колір по 50 гривень. Труси <laughs> жіночі. Це ж чоловічі. Де тут штрих-код? Ось він.
Знижки в Копійочка. Мінус 50% на тканинні маски для обличчя в асортименті.
50 гривень.
Всього за
Знижка на зубну пасту Просто Дент. Тут 120 мл, якщо я не помиляюсь. 30 гривень. Ще й лікувальні трави також 120 мл. Ложки. Такі ложки, знаєте, коли приїжджаєш в Карпати, а я їздив на екскурсію давно. Дуже багато цього, але там, мені здається, дорожче. По 23 гривні ложка дерев'яна. Так, мило рідке. По 25 гривень маски я вам показував. Так, знижка на туалетний папір дитячий, 50 штук, 28 гривень. Так, шампунь. Так, біотин, що тут ще? Ботокс. <laughs> 115 гривень, об'єм тут цілий літр. Знижка 30%. Для малечі капці 249 гривень кімнатні. Дуже багато різних кольорів, кольорова гама присутня. Є ось такими овечками, вони по 199 гривень, 249. Дитячі капці по ціні дорослих. Ось дивіться, які також цікаві. Ці мені дуже сподобались. Такі волохаті. Тверда підошва, прошита дратвою нитка. Ціна 229, чорні та білі. Ну, це взагалі красота. Красота 299 гривень. Ще й така пряжка золота, тільки вона пластикова. Так, це у нас кролики чи хто? 199, 229 для малечі, також різні кольори. Волохаті це вже відкриті. І ось такі зайченята, вони, мабуть, самі дешевші будуть, не бачу ціни. Так, я ж, бачите, говорю голосніше, щоб... А, там ціну бачу. Так, ціна таких 199, то не так вже й дешево. І такі також 199. Ой, а тут я ще ось такі знайшов. Дивіться, які цікаві. Оці дійсно дуже цікаві. Є ось така слонова кістка чи мамонта кістка, не знаю. І є фісташка 299 гривень. Дуже гарні ці оці також прикольні.
Лояльності від Копійочка. Ні.
Так, ось такі ще з бантиками 329 гривень, мабуть, вони найдорожчі. Але також прошиті дратвою. Багато гарних капців привезли в копійочку. І тут ще є ось такі, також 299.
Копійочка.
В акції для пухнастиків клуб 4 лапи по 14 гривень. І що? І більше нічого в акції, на жаль, немає. Знайшов ще фріски для маленьких кошенят по 12 гривень, пауч-пакети. Розібрали весь Леопольд. <laughs> Дивіться. Порозбирали по 7 гривень. Мабуть, найдешевший, зараз знижка по 40% на нього. Ще оці я вам також показати. Також прошиті дратвою, тверда підошва 249, ну 250 гривень. Зараз в магазині Копійочка, мінус 50 на другу одиницю, зарядні телефони, зарядки, USB кабеля. Що тут у нас ще є? Ну, в принципі, всі бачите кабеля, USB кабеля. 70% на другу, це також дуже хороша ціна, акція, зверніть увагу. Навіть навушники можна придбати за 30 гривень. Друга пара. Бачу, знижка також на парфумовані водички по 50 гривень за пів ціни. Є тестер майже на всі водички туалетні, можна прийти і нанести. Кремовий гель для душу 400 мл Ошай по 53 гривні, є різні аромати. Від торгової марки Шик, хто полюбляє тістечка, дуже класний аромат у цих гелів для душу, 43 гривні, тут 400 мл. Крем-гель для душу Натурель 500 мл, 55 гривень. Зі знижкою бачу деякі бомбочки для ванни по 35 гривень є, по 23 гривні. Хочу показати нові стакани з такою дерев'яною ручкою, чи як правильно називається. На 320 мл показую вам як новинку, 100 гривень. Ось такі також цікаві, також новинка 90 гривень. Те ще одна новинка, ось такі склянки, досить цікаві форма, але вони зараз не в акції, по 100 гривень показую вам як новинку. Мені сподобалась форма. Я не можу ніяк зосередитись, бачите, так все показую все підряд, тому що заважає музика мені. О, я тут ще знайшов, дивіться, таку саму рожеву, як я показував, блакитну. 15 гривень, ось така маленька. Поставили нарешті зі знижкою ось це блюдо кактус, 30 гривень, знижка 40%. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео. Всім пока.
Копійочка.